Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати у таку гру, вона називається Action Balls. Побачив в рекламі та дуже захотілося її скачати та спробувати пограти. Так, ну що, скачав її, як завжди, у Play Market, безкоштовно. Так, ну що, поїхали. Так, ось такий м'яч. Так, це треба котити його. Так, щось збивати. А, не встиг монетку підібрати. Так, ну окей. Так, no thanks. Так, вау, заробив 985 монет. Так, круто. Так, ну що, поїхали. Так, мені здається, що треба тягнути вгору. Не встиг. А, монетки, монетки. Так, а що це сюди треба було впасти чи що? Так, позбивати, бачите, то теж дають монети, мені здається. Так, збиваємо тоді. Так, все, фініш. Є. Є, прийшли. Так, прикольно. Вау! Круто, вже 1275 монет. Так, супер. Так, треба тягнути вгору, мені здається. Так, швидесенько. Та він буде дуже-дуже швидесенько бігти уперед. Так. Так, окей. Мені подобається, така прикольна. Вже давно бачив таку гру схожу. Хотів, щоб пограти, скачати її. Так, прикольно. О, пу-пу. О, в мене аж голова кругом йде. Ну, прикольно вони зробили, мені подобається. Так, що це вибрати маю? Так. Та мені все подобається.
Так, що це воно по кругу ганяє, так? Так, давайте спробуємо ось так. Так, і що? Ага, не розумію, що треба. Щось я не встиг зрозуміти, що треба було цю вибухівку там праворуч чи ліворуч її об'їхати, чи що? Так. О, ні, ні, ні. Чик, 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 чик. Ні, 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 ні. Ні, будь ласка, не, не, не. Трішечки не впав. О, це мені подобається. Аж у голові паморочиться. Так, прикольно. Так, що треба відчинити ці скриньки? Так, 100, 10. Так, якийсь м'яч. Так, а це вже не можу. Так, відчинити. А, мені здається, що грошей нема, чи що. Не розумію поки що. Розбираюсь, так. Ну що, поїхали? Чпуньк, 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 чпуньк. Так, чпуньк, чпуньк, чпуньк. Чпуньк, чпуньк. Так, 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 збиваємо. Так, чпуньк, чпуньк, чпуньк. Так, монети, чпуньк, так. Це кубики, чпуньк, чпуньк. А, монети, а, пропустив, пропустив. Дурбецело пропустив. Так, чпуньк, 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 фініш. Так, зробив. Вау! Гамбургер. Прикольно. Так. Так, воно підкидує, так? О, ні! Це я перший раз, вже другий. А, треба чекати, поки оця штука під'їде. Бачите, платформа. Так. <gasps> Оце я дурень. Треба було чекати, поки вона під'їде, а потім чекати. А якщо ось так зробити, воно нагору. Ні, це, мені здається, просто для краси. Так. І чекати, поки воно під'їде. О, це я розумний хлопчик.
О, дурбецело. Так. І що? Спочатку? А що це з нього ззаду вилітає? Та! Оце вони прикол зробили от, з цією платформою. Так. Ану, під'їжджай. Так. Чекаємо. Так, чпуньк. Так, вони зробили прикол, що ось тут, бачите, те ж саме. Так. Чекаю. Так, заїхав. Так, все сюди. Так. Так, чпуньк. О, а чому? А чому воно не. А, треба з розгону, так? Ну так, розвертаємось тоді. Так. Оце бачите, я поки що не дуже розібрався. Так, скоріше, скоріше, скоріше. Не можу. Бачите, я розжиняюсь. Так. Ну, це в мене виходить. А це я дурбецело. Бо треба було зачекати трішечки. Так, чекаємо. Так, швидесенько, швидесенько. Так, ну ось тут дуже, мені здається, що легко. Чуть не впав. Так. Так, розжиняємо, розжиняємось, розжиняємось. Фу, вийшло аж з третього чи четвертого разу, мені здається. Дуже, дуже складно, але цікаво. Такий м'ячик котиться. Мені подобається ось так, коли він. О, ні! О, чи. Оце прикол. Так, стояти. Так. Оце воно, бачили? Воно туди-сюди, а я. Так. Вийшло. Так. А як? А як перелетіти? Треба. Так.
О! Так. О, оце круто. Так. Так, що там знову таке за прикол? Так, я не розумію. А що там за прикол? Фу, вийшло. Знову гамбургер. Вже 75% відкрили. Так, ну давайте. Мені показали гамбургер, я вже хочу їсти, до речі. Хто хоче з'їсти гамбургер, напишіть у коментарі, будь ласка, та вподобайку мені поставте. Так, сюди. Тіо! Вау, це мені подобається. Так, розженяємось. Швидесенько, так, фініш є. Все, 100%. Вау, круто. Вподобайка, круто. Так, ну що, мені дуже сподобалось грати. Така нова гра, такий м'ячик котити, дуже прикольно. Що, прокачали гамбургер на 100%, я вже зголоднів, хочу їсти. Піду зараз щось поїм. Хто теж йде їсти, приємного вам апетиту хочу побажати. Собі теж приємного апетиту. Так, ну що, хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Натисніть, будь ласка, ще на вподобайку, вона виглядає як великий палець догори. Напишіть, будь ласка, в коментарі, сподобалось вам сьогодні чи ні, та напишіть, хто грав чи грає у цю гру, подобається вам, скільки ви набрали та що там далі за карти є. Мені буде дуже цікаво почитати у коментарях. Що, тоді дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення.